Представники прогресивного крила демократичної партії у Конгресі США відкликали свого листа до президента Джо Байдена, в якому закликали адміністрацію переглянути стратегію щодо російської війни в Україні, вести прямі переговори із Росією і поєднати військову та економічну допомогу Україні із посиленим дипломатичним поштовхом, аби знайти реалістичний механізм для перемир'я. Цей лист викликав хвилю критики як від інших членів демократичної партії, так і від української влади. У вівторок очільниця прогресивного кокусу у Палаті представників Праміла Джаяпал заявила, що сталася помилка. Чернетку листа створили кілька місяців тому, а помічники законодавців надіслали його без узгодження. Більше про ситуацію і майбутнє підтримки України поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Багато всього відбувається у минулі кілька днів. Як пояснюють ці 30 демократів появу і відкликання цього листа? І якою насправді є їхня позиція?
Дійсно, Юля, доволі дивна ситуація. Побачили вчора ми оцей лист, про який ти сказала. Пізніше, після шквалу критики, який вилився на підписання цього листа, ми побачили ще одне звернення від Праміли Джаяпал, від представників прогресивного крила демократичної партії. Там вона пояснює, що не так зрозуміло цього листа, і що в жодному разі конгресмени не закликали до припинення військової чи економічної підтримки України. Навпаки, закликали її продовжувати, однак разом із цим посилити також і дипломатичні зусилля для того, аби припинити війну Росії в Україні. Це звернення було вчора. Сьогодні ж, менше ніж за 24 години після оприлюднення початкового листа, побачили ми ще одне звернення, де вже Праміла Джаяпал каже, що вона і разом з іншими підписантами відкликають своє першочергове звернення, що сталася помилка і що цей лист було відправлено без погодження. Деякі конгресмени, конгресвумен, які цього листа чиї підписи ми побачили під цим листом, кажуть, що вони підписували його ще чи наприкінці червня, чи на початку липня, і що з того часу багато, на їхню думку, змінилося, тому зараз вони б ніколи такого листа не підписали. Свою ж позицію члени прогресивного крила демократичної партії щодо України, щодо військової, гуманітарної, економічної підтримки пояснюють так. Давай послухаємо їхнє звернення.
Через несвоєчасність дехто поєднує наше повідомлення з нещодавньою заявою лідера республіканців Маккарті, який погрожував припинити допомогу Україні, якщо республіканці прийдуть до влади. Часова близькість цих заяв створила прикре враження, що демократи, які рішуче і одностайно підтримували та голосували за кожен пакет військової, стратегічної та економічної допомоги українському народу, якимось чином пов'язані з республіканцями, які прагнуть перервати американську підтримку для президента Зеленського та українських сил. Немає нічого дальшого від істини. Кожна війна закінчується дипломатією, і ця закінчиться також після української перемоги.
І, власне, в цьому листі прем'єра Джея Пауелла згадує також і позицію Кевіна Маккарті, це представник республіканців в Палаті представників. Нагадаю глядачам, раніше він казав, що в разі, якщо республіканці прийдуть до влади і візьмуть Палату представників, він натякнув, що підтримка України, зокрема військова, економічна, може зіштовхнутися із перепонами. Хоча, наприклад, сенатор Мітч МакКоннелл, це лідер республіканців у Сенаті, навпаки, каже, що потрібно підтримувати Україну ще більше, потрібно посилити цю підтримку і, зокрема, закликає до цього Білий дім. Ось така позиція також республіканців, Юлю, на противагу до того, що ми почули від демократичної партії.
Остапе, яку реакцію викликав зміст цього першого листа у Білому домі і Конгресі?
Юлі, знаєш, дуже багато критики викликав зміст цього листа, зокрема серед членів і демократичної партії, серед колег цих конгресменів і конгресвумен, зокрема Кріс Мерфі, це сенатор-демократ, каже, що ризик занадто передчасних переговорів із Путіним може призвести до того, що Україна може втратити свої території, а Путін будь-які угоди не буде він їх дотримуватися. Також він сказав, що інколи хуліганові потрібно показати межі його влади і потім аж переходити до якихось дипломатичних методів врегулювання. Також відреагували інші конгресмени-демократи, сказали, що це звернення, це лист, це наче протягання оливкової гілки миру воєнному злочинцю, який зараз, до речі, програє цю війну, казали деякі демократичні законодавці. Ненсі Пелосі, це лідерка Палати представників і демократка, вона зараз перебуває в Хорватії, також сказала, що підтримка Конгресу не послабиться, навпаки, конгресмени і демократи, і республіканці на двопартійній основі будуть стояти з Україною до переможного кінця, сказала так вона. Що ж до Білого дому, то сказала, що так, цей лист бачили і продовжують співпрацювати з Конгресом для підтримки України, але без України не вирішуватимуть нічого, Юлю.
Ми із самого початку говорили, що стосовно України нічого не буде відбуватись без України. Іншими словами, ми не будемо вести розмови із російським керівництвом без українського представництва, і це залишається нашою політикою та підходом. Пан Зеленський також сказав, що він також хоче кінця цієї війни, але він не вважає, що зараз настав час сідати за стіл і домовлятися з Путіним. Ми поважаємо його думку щодо цього, він головнокомандувач, тож ми надалі зосередимося на тому, щоб його війська могли досягти успіху на полі бою, і щоб пан Зеленський міг досягти успіху, якщо і коли прийде час сісти за стіл переговорів.
Важлива заява. І дійсно за минулий тиждень, Остапе, ми почули заяви як від демократів, так і республіканців, які можуть свідчити про те, що певний відсоток конгресменів може не погоджуватися із тим, що Україні варто допомагати стільки, скільки треба. А саме на цьому наголошує адміністрація Байдена. Чи викликає це занепокоєння щодо майбутнього двопартійної підтримки Україні у активістів діаспори, які не одне десятиліття працюють із Конгресом?
Юлю, активісти вважають, що двопартійна підтримка збережеться попри будь-які заяви, які лунають. Тетяна Ворожко, наша колега, поспілкувалася з президентом Українського конгресового комітету. Ось послухаємо, яка його позиція щодо цього.
Нам треба бути приготовленим до того. Нам треба очікувати, що громада змусить буде тим більше працювати, змусить тим більше буде брати активну участь після виборів, які відбудуться в листопаді. Але я вам скажу, треба думати позитивно. Одне, як всі знають, одна тема, над якими республіканці і демократи погоджуються в Конгресі, це підтримка України є. І я думаю, що більшість і з одної партії, і другої так і далі буде підтримувати і буде надавати цю допомогу. Але я думаю, так само це багато має до діла з виборами. Так що я вважаю, що це є, по-перше, риторика політична. Друге є, що я знаю, що наша громада, наша зорганізована громада буде тим більше агресивно ставитися і буде працювати над тим.